Зворушує мелодія скорботи, В уяві тридцять третій постає, Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила як просто на очах, Від голоду вмирає тихо, тихо, дитя мале у мами на руках, а смерть новида знов людей чатує, тенета та розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує. Вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак німа ніде, горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло, немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати, лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще й жити і творити, Вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде, нехай такого більш, не буде. хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько, сонцю, хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.